Мам, мені скучно, а Настя не хоче зі мною гратись. Цілий день говорить з кимось по телефоні.
Так, давайте, щоб ви не скучали, я вам зараз дам якусь роботу. Добре, давай. О, йдіть з сестрою, розберіть ялинку, а то вже скоро весна буде.
Ух ти! Добре, йду казати сестрі.
<laughs> Ти мені теж подобаєшся.
Настя, ходи розбирати ялинку.
Кіно? <laughs> Ну давай сходимо.
Мама казала, що ми удвох розібрали ялинку.
<laughs> Ану, зачекай секунду. Мала, геть з моєї кімнати, не заважай мені. Алла.
Ах так, добре, йду. Най-на-на, най-на-на, най-на-на-на. Мам, мам, а сестра не хоче йти.
Скажи, що я казала, нехай вже йде.
Я все так і сказала, а вона говорить з якимось хлопцем по телефоні і вигнала мене.
Що з хлопцем? Я її зараз влаштую. Та мамі скажу, що йду до подружки. Так що ти там мамі скажеш? Я передзвоню. Нічого, йду завтра до Каті, ми будемо нею уроки робити. Угу. Завтра ти сидиш вдома, а зараз йдеш зі Стефі ялинку розбирати. Ну, мам. Все, не мамкай, давай, давайте. Але ж ти мала.
Знаєш, мені все-таки більше подобається одягати ялинку. А тобі?
Не говори до мене, зрозуміла?
А чого?
Ого, комусь попаде. Що є поїсти? О, хто прокинувся? Та якраз супчик буду готувати. А що за супчик? З фрикадельками, твій улюблений. О, це добре. Душа тоді полежу, поки готується. Та ти йди краще до малих подивися, вони ялинку розбирають. Може, якраз їм щось допоможеш. Ну добре, йду подивлюсь до них.
Мама мене приб'є. Давай скажемо, що це ти розбила, бо я боюсь.
О, ні, ми будемо говорити правду. Але я боюсь. Що ви тут, дітлахи, вам допомогти?
Ні, не треба.
А Настя бомбочку розбила.
Розбираємо всю ялинку, вона мала сказати.
Ну ви й молодці, а я йду тоді телевізор подивлюсь.
Що? Тихо, я тиждень тебе буду слухатись.
Ну добре, домовились. Ти тоді продовжуй, а я йду по телефоні розмовляти. І мамі ми нічого не розказуємо. Добре, йди. Я тут поприбираю. Що ви тут?
Все добре, майже завершую.
Стоп, а де Настя?
Настя пішла в туалет. Ти знов по телефоні говориш? Все, місяць без телефону, давай сюди. Ну, мам. Це, напевно, мала здала. От Стефі молодець, сама всю ялинку розбирає, не те, що ти. Ах так. Вона розбила бомбочку і хоче все приховати. Стефі, а як в тебе успіхи? Всі бомбочки цілі?
Так, мам, все добре.
А мені сестра сказала зовсім інше, що ти розбила бомбочку.
Ах ж вона ябіда.
Так, розбила. Те, що ти розбила бомбочку, це нічого страшного. Але те, що ти мене обманюєш, це дуже недобре. Все, місяць без мультфільмів. Ну ні, тільки не мультики. Діти, ходіть їсти, зубка вже готова. Ух, яка добра зубка. А що ви такі злі сидите?
Це все через тебе. Я тепер не маю мультиків.
Взагалі-то почала ти. Це тільки початок.